Імітацією міжнародних стосунків захопилася окупаційна голова Ялти Яніна Павленко. Вона похизувалася світлинами з Нікарагуа, де уклала угоду про співробітництво з Гренадою. Це острівна держава в Атлантичному океані за майже 200 кілометрів від найближчого узбережжя Південної Америки. Та за чисельністю населення поступається навіть Керчі. Гренада з її мальовничими пляжами та тропічними заростями нібито зацікавила колаборантку Павленко перспективами наукового та культурного співробітництва, а також торгівлі. А найголовніше, зі слів Павленко, окупований Крим і тропічна Гренада йдуть одним шляхом. Нікарагуа, де уклали фейкову угоду, центральноамериканська держава, межує з Коста-Рікою та Гондурасом і чи не єдина в усьому світі публічно співпрацює з окупаційною владою Криму. Напередодні повномасштабного вторгнення влада Нікарагуа навіть планувала відкрити консульство в окупації. Закінчилося тоді українськими санкціями проти Нікарагуа і кримським пазлом у дарунок латиноамериканській делегації.
Где вот так вот можно их все разобрать, собрать.
Лише 3 місяці тому колаборантка Яніна Павленко отримала трибуну для виправдання війни та пропаганди руского міра у Туреччині на форумі «Об'єднані міста та місцеві влади» в місті Кон'є. Утім, чи не найбільшої впізнаваності Павленко набула у 2016 році. Тоді вона очолювала незаконно націоналізований завод «Масандра», де зустрічала російського ватажка Владіміра Путіна та екс-прем'єр-міністра Італії Сільвіо Берлусконі. Заради них відкоркувала пляшку колекційного вина «Херес де ла Фронтера» 18 століття. Тепер зрадницю розшукують українські правоохоронці за підозрою у вчиненні воєнного злочину, бо ж та пляшка була національним надбанням України.
Спроба дискусії ледь не закінчилася сутичками. Студенти та керівництво Таврійського національного університету намагалися пояснити свою незгоду з планами Міносвіти щодо реорганізації єдиного кримського вишу, який залишив окупацію. Задум у тому, щоб об'єднати ТНУ з Києво-Могилянською академією, але на переконання таврійців це означає знищення кримського символу.
Я можу відверто сказати, що Таврійський національний університет має найякісніше освітнє середовище на теренах міста Києва, Київської області, якщо не цілої України. Я готовий відповісти за це і за свої слова.
Студенти обурені та наполягають, що за жодних обставин не перейдуть до Могилянки. На їх думку, краще удосконалювати та модернізувати саме Таврійський університет.
В цьому університеті люди знаходять своє кохання, друзів, роботу, майбутнє. Так чому Міністерство освіти і науки України забирає в наше майбутнє, забирає в нас нашу любов, нашу дружбу? Ні ліквідації ТНУ!
Підтримали протест й викладачі, для яких Таврійський став, так би мовити, освітнім прихистком, куди можна було влаштуватися після вимушеного переїзду з Криму, після окупації. Екс-міністр освіти, а нині президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт спробував заспокоїти студентів і викладачів. Він пояснив, що ТНУ не втратить самобутність, коледж Таврійського існуватиме, а студенти вишу й надалі навчатимуться у своєму корпусі. Крім того, керівництво НаУКМА планують зробити Кримський центр, до якого залучать спеціалістів з кримсько-татарської мови та літератури, а також фахівців з кримської історії.
Наша ідея така, що нам треба створити великий міждисциплінарний центр, який би виховував тих людей, які би формували політику України стосовно Криму. Таких людей у нас дуже мало, ви це прекрасно знаєте. Академічні сили, які готові, які можуть займатися і кримсько-татарською проблематикою, і політикою, і державним управлінням Криму, і якою буде політика України стосовно Криму, таких людей можна по пальцях перерахувати, і ви це дуже добре знаєте. Тому ми хочемо створити великий такий центр. І цей центр – це буде те, що ми можемо перенести в Крим, тому що університет в Крим не переїде.
На думку голови Меджлісу та члена наглядової ради ТНУ Рефата Чубарова, ситуація неоднозначна. Але додав, що кримський освітній напрямок має бути збережений неодмінно.
Ми хочемо всі, щоб держава з нами рахувалася, щоб держава максимально враховувала наші інтереси, але відповідальність і рішення буде за Кабінетом Міністрів. І тому ми, як Меджліс кримськотатарського народу, зараз намагаючися вивчити всі деталі. Невже я не чітко пояснив?
Внести ясність у плани Міносвіти щодо реорганізації ТНУ мав заступник міністра, але всі спроби Михайла Винницького переривалися обуреними вигуками з зали.
Причини є в тому, що якщо говорити про причину остаточно, це вже третя причина. Я говорю про перше, це було падіння кадрів, перепрошую, контингента. Друге, це проблеми з акредитацією. Я перепрошую, дозвольте завершити думку.
Через бурхливу реакцію захисників Кримського вишу заступнику міністра освіти не вдалося пояснити підстави для реорганізації. Спеціально для глядачів телеканалу ATR Михайло Винницький обґрунтував зміни вкрай низькою якістю освіти в ТНУ та недокомплектованістю навчальних груп. Кількість бюджетників суттєво зменшилась, а статистика вступників призовного віку значно зросла, каже Винницький. Проте це не єдина підстава для приєднання.
Навіть якщо, мовно кажучи, завтра буде звільнена територія півострова Автономної Республіки Крим, то за бухгалтерськими документами Таврійський університет не має куди повертатися, тому що на балансі університету немає власності в Криму. Оце проблема. А тепер це можна було вирішити. Було 10 років для того, щоб це вирішити.
Заступник міністра вважає позицію студентів незрозумілою, бо хто ж не мріє здобувати освіту в одному з найкращих вишів України, наголосивши, що ціни на контракт у таврійців залишаться незмінними, а бюджетникам не доведеться відвоювати безкоштовне навчання.
Але з точки зору раціональності, шановні студенти, вибачте, якщо ідея прив'язки до Таврійського університету це було отримати диплом без того, щоб вчитися, ну вибачте, от тоді ми маємо питання до реальної мотивації студентів. Бо в Могилянці доведеться вчитися.
Захисники Таврійського національного університету наполягають на символічному значенні вишу. Однак остаточне рішення ухвалить Кабінет міністрів. Камалія Девлетова, Заман, ATR.
Росіяни можуть забрати свободу, але не цінності та переконання. Про це пише кримськотатарська заручниця Лініє Умєрова з московського СІЗО Лефортово. Уривком з листа поділився її брат Азіз Умєров. У тексті Лініє дякує всім, хто її поважає та підтримує.
Відмовлятися від одного на користь іншого – злочин. Вони можуть забрати свободу, посадити в клітку, перевернути життя з ніг на голову, але не можуть позбавити мене цінностей і принципів. Зараз складний час для всіх нас, українців. Давайте з гордістю подолаємо негаразди та повернемо все, що нам дороге.
Кримську татарку Лініє Умєрову росіяни незаконно утримують в неволі більше року. На початку грудня 2022-го її схопили на грузинсько-російському кордоні, коли дівчина прямувала з Києва до Криму, щоб побути з тяжкохворим батьком. Врешті 25-річну дівчину звинуватили у нібито шпигунстві і спецбортом доправили з Владикавказу до Москви, де нині й тримають в ізоляторі ФСБ Лефортово.